Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву і корисну подорож до країни безпеки. Тому давайте поговоримо про вогонь. Сірником ми запалюємо вогонь. А яку користь нам приносить вогонь? Так, за допомогою вогню ми готуємо їжу, обігріваємо житло та освітлюємо будинки. А яку шкоду приносить вогонь? Що може статися від небезпечного поводження з вогнем? Правильно, можуть згоріти речі, квартира, будинок або ліс. А від чого бувають пожежі? Так, пожежі бувають від ігор з сірниками, запальничками, від залишених включених електроприладів, від включених газових плит. Молодці діти! Тому я запрошую вас до музею пожежної безпеки. Тут знаходиться картинна галерея, вона незвичайна. А здогадались чому? Так, тому що тут зображена небезпечна поведінка з вогнем. Що ви бачите на малюнку? На малюнку зображений хлопчик, який підпалює сірник і кидає його на підлогу. Правило перше, найважливіше. На вулиці і в кімнаті про нього діти пам'ятайте, сірничків ви не чіпайте, а мерщій від них тікайте. А що на другому малюнку зображено? На малюнку зображена дівчинка, яка залишила праску на одязі, вийшла з кімнати, а коли зайшла, побачила, як одяг зайнявся. Правило друге. Своєму ведмедику дівчинка Міла штани прасувати якось захотіла, таємно від мами вже праску вімкнула, але незабаром про неї забула. Тому пам'ятайте, пожежі бувають, коли праску включену хтось залишає. А ось і третій малюнок. Що на ньому зображено? На малюнку зображена дівчинка, яка залишила кастрюлю грітися на газовій плиті без нагляду, а зайшовши на кухню, побачила, як горить кастрюля і штора. Правило третє. Мами ще нема з роботи. Дуже хочеться компоту. В кухню Юлечка зайшла, запалила газ і пішла. Мало стало там води, так недовго до біди. Сам до плити не торкайся та дорослих дочекайся. Що зображено на четвертому малюнку? На малюнку зображені діти, які граються сірниками, і через це спалахнула квартира. Правило четверте. Спалахнула раз квартира, у куточку плаче Віра. Вася, старший брат, брат кричить: «Утікаймо, дім горить!» Тепер Віра точно знає, з вогнем в хованки не грають. І остання картина в нашій галереї. Хто скаже, що на ній ви бачите?
Так, на малюнку зображені діти, які залишили вогнище в лісі і пішли далі. Правило п'яте. Приємно в лісі біля вогнища сидіти, а коли ідеш додому, не забудь його згасити. Діти, якщо ми з вами будемо виконувати ці правила, з нами ніколи не станеться лихо.